И откроет наш сегодняшний вечер наша удивительная гостья, матушка Валентина Корниенко с песней «Письмо сыну».
Нещодавно на просторах російського телебачення засвітилась уродженка Волині, матушка Валентина Корнієнко. Ба більше, вона навіть подарувала ікону пропагандисту Малахову.
Привезла икону святителя митрополита Тобольского. Это покровитель Сибири, самый почитаемый святой у нас в Сибири. Вот эта икона 18 век. Пускай Господь по молитвах митрополита Тобольского Иоанна хранит вас, бережет. Вот вашу семью, ваш дом, вот это все-все ваше поприще, чтобы оно процветало, чтоб дальше неслась эта песня, потому что это надо каждому русскому человеку. Пускай хранит вас Господь и святитель митрополит Тобольский. Это икона 18 век.
Ця новина неабияк сколихнула мережу та викликала чималу хвилю обурення у волинян. Відтак журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатись, хто ж така Валентина Корнієнко, чому і коли виїхала з України та як їй досі вдається витягувати гроші з простих українців.
Валентина Корнієнко народилася в Україні у селі Оленине на Волині у 1981 році. Спершу навчалась у Почаївській духовній семінарії, а згодом вступила до Чернівецького православного богословського інституту. Під час навчання познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Згодом вийшла заміж та переїхала на Луганщину. Вже потім разом із родиною поїхала жити на Росію, де проживає й досі.
Народилась жінка на Волині у багатодітній родині в селі Оленине, що на Поліссі. Усього Валентина Корнієнко має дві сестри та троє братів. Усі вони також пов'язали своє життя із релігією. Як розповіла сама жінка у одному із інтерв'ю в російських ЗМІ, два її брати стали священниками, а сестри – регентами у церковних хорах. Вони проповідують віру у різних куточках України, всі, крім Валентини.
В школі вони були хороші діти. Ото одна із них Валя, що відрізнялася, оця Корнієнко.
Про це нам розповіла місцева вчителька, яка пам'ятає Валентину ще маленькою. Своє ім'я жінка попросила не називати, тож ми публікуємо розмову, змінивши її голос.
Ну, я її пам'ятаю, я її не пам'ятаю, щоб вона от була такою вже надто наближеною до Бога. Вона була така шустра дівчинка в школі. От, більше подібна до хлопчиська.
Жінка зізнається, коли побачила, що її учениця в такий важкий для України час прийшла на пропагандистське шоу російського телеканалу, її переповнив сором за свою землячку.
Здивувалася, дуже здивувалася. Я відразу в коментарях побачила в Фейсбуці і відразу написала, що це сором і ганьба. Я не хочу говорити, брати гріх на душу, але просто я не схвалюю її поведінку і все. Я в шоці, я Не хочу говорити навіть про таких людей.
Втім, як кажуть місцеві, є у селі і ті, хто в захваті від таких, так би мовити, досягнень своєї односельчанки Валентини Корнієнко. Деякі односельці пов'язують це з тим, що чи не все село тут віряни УПЦ МП. А тим часом ми намагались зв'язатись із батьками матушки Валентини. Нам відомо, що у селі донині проживає її мати, батько та брат. Однак поспілкуватись з ними нам, на жаль, не вдалось, бо ж, як кажуть місцеві люди, ця родина телефонами не користується. Бо ж, цитуємо, це все від лукавого. Як кажуть жителі Олениного, Валентина почала віддалятись від рідного села, відколи познайомилась із своїм майбутнім чоловіком, до слова, теж священником УПЦ. Одружившись, вони разом переїхали на Луганщину. Місцеві кажуть, подружжя рідко з'являлось у селі. Втім, в Олениному побудували собі великий маєток.
Вони ж побудували тут у нас в селі будинок. Найкращий, ну, не було таких у селі. Згодом вони в ньому мало. Коли приїжджали, так от від часу до часу, вони в ньому не проживали, вони його продали. Знайшлися люди в нас у селі, які його купили. От і після того вона більше не приїжджала. Люди говорять, що в них багато таких будинків, вони то бідні, просять усе допомоги, бо живуть тільки на ці кошти. Ну, різні чутки.
Тим часом в ефірі пропагандистського телеканалу Валентина Корнієнко мало не сльозливо розповідала історію, як важко їм живеться, та навіть показала на камеру своє скромне житло. Тільки от у це, на перший погляд, скромне життя матушки Валентини у рідному селі вірять не дуже. Бо ж перед тим, як назавжди переїхати в Росію, свій маєток в Олениному Валентина та Олександр Корнієнки продали за хорошу ціну. Про це нам розповів ще один житель села, який добре знає сім'ю матушки.
Був конфлікт інтересу через те, що вони побудували новий житловий будинок, а ви той епізод дивилися в інтернеті, як вони розказують, як вони бідно жили. Цей будинок вони продали тут місцевому бізнесмену. Приблизно вона виїхала в Росію, плюс-мінус, вона приїжджала сюди в гості до батьків. Десь 15-16 рік.
Так, жінка, виїхавши на Росію 6 років тому, більше на рідну землю і не поверталась. Як вдалося з'ясувати, на болотах Валентина Корнієнко оселилась з чоловіком спершу у селі Аромашево, а потім переїхали до Голишманово, де проживають і досі. Подружжя є дуже медійним. На просторах російських ЗМІ можна знайти чимало інтерв'ю із ними. Зазначимо, чоловік Валентини Корнієнко, батюшка Олександр Корнієнко, Є не менш цікавою постаттю. Сам чоловік родом з Луганської області. Однак про війну, яку розв'язала Росія у 2014 році, у своїх інтерв'ю він мовчить. От, наприклад, розмова з священником датована 2018 роком. Батюшка Олександр ані словом не обмовився про жахи, які принесла Росія в оселі мільйонів українців. Але ж погодився з пропагандистським твердженням рашистів про буцімто громадянську війну в сусіднім государстві.
Про жахіття громадянської війни, яка відбувається у сусідній державі, знає, напевно, кожен із читачів. Отець Олександр сказав лише, що в найважчі часи доводилося ділити кров із тими, хто постраждав, лікувати їх, бували і похорони. Війна є війна, ми ж православні християни і повинні допомагати і підтримувати одне одного, каже священик. Церква молиться завжди за мир.
Втім, цікаво, про який такий мир говорив Олександр Корнієнко. Адже минуло усього кілька років, а його колега, російський піп Ніколай Галочкін, просто вдумайтесь, благословляє щойно мобілізованих росіян вбивати українців. Саме така новина вийшла на офіційному сайті Ішимської єпархії Тобольської митрополії Російської православної церкви від 10 жовтня 2022 року. Шукаючи інформацію про Валентину Корнієнко, ми наткнулися на її сторінки у російських соцмережах. І, о диво, у ВКонтакті та Однокласниках у інформації про себе жінка вказала, що нібито живе у Луцьку. Втім, пролиставши профіль, більше жодної згадки про Україну, а тим більш про моторошні вбивства росіянами мирних українців не бачимо. В той час матушка Валентина ділиться повідомленнями, які їй надсилають її фанатки.
Слухаю ваші пісні, дивлюсь фото і відео, як ви трудитесь у храмі. Дуже радію за вас та вашу родину. Я не помилилась, коли зайшла на вашу сторінку в Однокласниках. І більше того, ми уродженки з однієї області, тільки ви з Луцька, а я з Любешова. Ось тільки вийшла заміж в Тамбовську область і залишилась жити тут.
Попри українське коріння, жінці активно пишуть, що вона справжня руская. Оскільки вона це поширює у своїх соцмережах, це їй неабияк лестить. Інші ж поціновувачі творчості Валентини запрошують її дати концерт у рідному селі. Тим часом матушка поєднує церковну діяльність із блогерством. У Ютубі жінка має власний канал, де назбирала майже 50 тисяч підписників. А деякі її відео збирають мільйони переглядів. Публікує там Валентина Корнієнко свої авторські пісні на церковну тематику. А в описі під відео не соромиться збирати кошти на так звані пожертви. Ба більше, приймає не лише російські рублі, а й українські гривні.
Втім, незважаючи на таку велику аудиторію і клянчання грошей з українців, з початку повномасштабного вторгнення і тут ні слова про війну. З-поміж усього репертуару бачимо, навчає співати і своїх дітей. Ось на одному із роликів юний Серафім Корнієнко співає пісню «Зупиніть війну». Малого для кліпу одягнули за найкращими традиціями РосТВ і пропаганди рашистів у форму радянських солдатів.
Там, где идет война, детям негде играть. Там, где идет война, нельзя цветы собирать.
А поки Валентина та її чоловік Олександр мовчать про жахіття війни, біда не оминула і її родину в Україні. Нещодавно на окупованій території Запорізької області помер брат Валентини Корнієнко. Зі слів мешканців села Оленине, тіло чоловіка не змогли привезти до батьків, як і не вдалося рідним поїхати на похорон.
А один брат в Запорізькій області, він ще не помер буквально, може, тижня-два назад. А один в Запорізькій області, він зоною окупації, коротше. Помер, так вони їм попали на то.
Тим часом батьки Валентини Корнієнко продовжують проживати у селі Оленине, яке, до слова, розташоване неподалік кордону із Білоруссю. Чи не щодня на Камінь-Каширщину привозять тіла загиблих від рук росіян місцевих жителів, села у постійній скорботі за рідними. З кожним днем тут, на Волині, зростає загроза того, що ворожі війська таки наважаться напасти. І тоді під ударом можуть опинитися рідні тієї самої російської матушки Валентіни. Однак їй до цього, очевидно, немає ніякого діла. В цей час зірка Ютубу та пропагандистського ТВ Валентина Корнієнко радо світиться на екрані російського телебачення, бажаючи всього найкращого пропагандистам, і робить вигляд, що нічого не знає про криваву війну в Україні, яку розв'язали їй же нові співвітчизники.